Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як за цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли живе людська душа, вже зовсім цінності немає, як же нам тут далі жить і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Я вітаю вас, дорогі друзі, улюблені брати і сестри. Ось і знову настав час нашої вечірньої молитви, наших вечірніх роздумів над Словом Божим. Я сьогодні не буду читати якийсь один певний текст. Я хотів би звернути сьогоднішню увагу на певні обставини, які були в житті Ісуса Христа, і ці обставини вони трапляються і в нашому житті. Отож, давайте ми переглянемо текст, який записаний у Євангелії від Святого Матвія, і почнемо цей перегляд з восьмого розділу. І починається цей розділ слідуючими, слідуючою подією. Вона носить підзаголовок «Оздоровлення слабого на проказу». Написано, що коли Ісус Христос зійшов з гори, услід за ним ішов натовп великий. І підійшов прокажений і сказав: «Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене». Написано, що Ісус простяг руку і доторкнувся до нього, і сказав: «Хочу, будь чистий». І цей прокажений, він очистився. Потім слідуюча подія – це уздоровлення сотникового слуги. В даному випадку Ісус Христос навіть не доторкався до нього. Він просто по вірі е, сотника, він сказав, і слуга став здоровий. Уздоровлення Петрової тещі і багатьох біснуватих. Ісус Христос заходить в будинок до Петра, а теща його лежала в гарячці. Ісус доторкнувся руки її, і гарячка її покинула. Потім Ісус уздоровляє двох біснуватих в землі Гадаринській. Пізніше Він е, до міста свого прибув і уздоровлює розслабленого. Потім Він кличе Матвія. Ісус не цурається грішників. Він звертає свій погляд на кожного. На кожного, хто, хто потребує цього. Потім уздоровлення кровотечивої, воскресіння дочки старшого синагоги. Знову таки, по вірі. Ісус відкриває очі двом сліпцям, уздоровляє німого. Дорогі мої, ви ніколи не задавали собі запитання? Ці всі події, вони схожі одна на одну чи ні?
Адже ці люди були різні, різні були їх, їхні життєві обставини, але їх об'єднувало одне. В них було щире бажання отримати відповідь на свою нагальну потребу – мати здоров'я. Заради цього вони чимось жертвували. Заради цього хтось жертвував, як, наприклад, сотник, який прийшов і просив за свого слугу. Але центральним персонажем у всіх цих випадках був Ісус Христос. Тому що або Він доторкався до цих людей, або ці люди доторкалися до, до нього, як, наприклад, жінка, яка дванадцять років страждала на кровотечу, і відбувалися зміни в їхньому житті. Дорогі мої, ми говоримо про те, що ми послідовники Ісуса Христа. Ми говоримо про те, що ми учні Його. Давайте задамо кожен для себе сьогодні одне конкретне запитання. Наскільки люди, які доторкаються до нас, наскільки змінюється їхнє життя? Наскільки зустріч з нами змінює їх? А можливо, змінюємося ми і не завжди в кращу сторону. Тому що ми десь можемо звертати увагу на людей і робити певні висновки, і думати про те, що ми можемо поступати таким же чином. Отож, ось ці всі люди, ось ці всі події, вони говорять про те, що люди дотикалися до Ісуса Христа, і позитивні зміни наставали в їхньому житті. Хтось ставав здоровим, хтось залишав свій негативне своє життя, гріховне життя, як, наприклад, Матвій, і починав слідувати за Ісусом Христом. Хтось хотів зробити це таємно, як жінка, яка страждала на кровотечу. Вона навіть боялася, що хтось е, подумав про те, що вона доторкнулася до вчителя. Але дотик до Ісуса Христа, він не проходить безслідно. Дотик наш до людей. Дотик людей до нас. Наскільки він залишає слід в житті кожної людини. Я хотів би, щоб і в цей вечір, і в подальші дні нашого життя ми молилися про те, щоб Бог відкривав для нас очі, щоб ми могли бачити людей, яким ми потрібні.
Можливо, не всі вони, далеко не всі, мають фізичні хвороби. Можливо, далеко не всі мають духовні проблеми якісь. Але ці люди хочуть, щоб до них доторкнулися. Ці люди хочуть доторкнутися до нас з вами і щось отримати. Можливо, просто увагу. Можливо, добре слово. Можливо, слово підтримки. Нехай Бог посилає на нашому шляху таких людей, і щоб ми з вами могли їх помічати, могли їх бачити і могли приносити позитивні зміни в їхнє життя. Нехай Бог нас в цьому благословить. Амінь.